Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал Вінниччина. Це передача «Актуальне інтерв'ю». В полі зору сьогодні питання актуальні для кожного вінничанина, для кожного мешканця нашої області. Чи буде Вінниччина з теплом і світлом взимку? Яким буде урожай? Про реабілітацію наших воїнів, про підтримку ЗСУ. І сьогодні до студії ми запросили начальника обласної військової адміністрації Сергія Борзова. Мої вітання вам, пане Сергію.
Вітаю вас, вітаю всіх телеглядачів.
Отже, напевне, сьогодні найважливіше і найактуальніше питання з огляду на ті події, на ті обстріли, на ті втрати в енергетиці, які у нас є, це про енергетику. Тож, якою є ситуація в енергетичному секторі на цей момент? Звісно, що мова йде лише про Вінниччину.
Ви знаєте, енергетичне питання турбує сьогодні всіх жителів України, зокрема і вінничан. Мушу сказати, що підняття тарифів – це всі сьогодні обговорюють, це вимушений крок, тому що йде війна, і за ці кошти держава зможе також належно підготуватися до осінньо-зимового періоду 24-25 років. Мушу сказати, що ми пережили минулу зиму без блекауту, так як хотів наш ворог. І минулий рік були витрачені кошти і споживачів, і кошти, кредити міжнародних партнерів, гранти на ремонтну кампанію, яка була здійснена безпрецедентно за часів незалежності України. Наші фахівці відремонтовували навіть те, що вже неможливо було відремонтувати, розумієте? І ми пройшли цей зимовий період більш-менш достойно, і були відключення, звісно, але загального колапсу і блекауту не було. Але з початку весни ворог постійно продовжує обстріли енергетичної інфраструктури України, зокрема Вінниччини. Україна загалом за цю весну втратила 9 гігават виробничих потужностей, і тому нам треба думати, як ми будемо перебіг цієї зими, думати про перебіг, як ми будемо готувати нашу критичну інфраструктуру до осінньо-зимового періоду і також про людей. Мушу сказати, що ціна на тариф 4 гривні 32 копійки за кіловат – це також вимушена ціна, але є пільговий нічний тариф.
Угу.
Також для тих, хто користується електричним опаленням, ціна складає 2 гривні 64 копійки за кіловат.
І ті родини, які потребують допомоги в оплаті комунальних послуг, то можу вже сказати, що уряд вже заклав кошти в бюджет. І, в принципі, це питання вирішується, як завжди, наданням субсидій.
Угу. Тобто всі ті, хто до сьогодні отримав субсидії і хто буде їх потребувати, тому що, можливо, кількість людей збільшується, будуть їх точно отримувати.
Так. Це зрозуміло. Ви розумієте, що у нас на території області є об'єкти критичної інфраструктури, були також є об'єкти, які виробляли електроенергію. І на сьогоднішній день ви всі в області знають, що було декілька влучань. Наразі йдуть роботи з відновлення, тому що вже завали розібрали. І будемо бачити, що нам дасть результати цих обстежень, чи зможуть відновити нашу генерацію по Вінницькій області.
Професіонали працюють на своєму місці.
Але треба готуватися, і всім вінничанам кажу, що треба з розумінням поставитись до того, що будуть відключення. Прошу довіряти тільки офіційним джерелам. Всі графіки відключень є на сайті Вінниця Обленерго.
І тільки орієнтуватись на сайт, звісно, адміністрації військової Вінницької, на сайти обленерго.
Да. Вінниця Обленерго. В них є графік відключень, так. І ми сподіваємося, що їх буде менше, що не буде відключень тих, які є незапланованими, щоб люди могли планувати
Життя своє, зрештою.
і життя, і також підприємства могли планувати робочий графік.
Як в таких непростих умовах, вони направду непрості, область готується до осінньо-зимового періоду? Це знову ж таки про тепло, про якість, про безпеку.
Ми вже готуємося, ви знаєте, початок опалювального сезону починається, коли закінчується минулий. І ми вже зробили чимало. Ми готуємо всю критичну інфраструктуру до цього опалювального періоду. І всі заклади, мушу сказати, соціальні, медичні, державні заклади, вони забезпечені альтернативним видом джерел, це і генератори, і інші джерела. І хочу сказати, що у нас є ще проекти, які ми будемо реалізовувати до осінньо-зимового опалювального періоду з диверсифікації постачання електроенергії.
Угу. Тобто вже від сьогодні, навіть не від сьогодні, а з весни, напевно, вже йде підготовка до осінньо-зимового періоду.
Звісно, як тільки закінчився, слідуючий день – це підготовка до наступного. Тепер в проєкті ще є газові когенераційні установки, які за допомогою газу виробляють електроенергію, і на сьогоднішній день це дуже актуально, ми працюємо саме в цьому напрямку.
Попри повномасштабну війну, Вінниччині вдається тримати високі економічні показники. Ось і в першому кварталі, згідно рейтингу регіонів, за відкритими даними Держстату, Вінниччина займає друге місце серед регіонів України. Як так трапляється, як так виходить, як так вдається і, власне, яка галузь є основою цього лідерства?
Ну, ми другі після Київської області, і, звісно, що в нас перше місце займає це сільськогосподарське виробництво. Я хочу сказати, що в нас найбільше сільськогосподарської продукції, яка також була реалізована на експорт. І саме завдяки цього, що ми тримаємо продовольчий фронт і забезпечуємо майже всю країну хлібом, і саме Вінницьку область, ми змогли дістатися таких показників. Хочу сказати, що саме під час війни це дуже непросто, але наші аграрії продовжують працювати, сіяти, і ми сподіваємося, що цього року буде вдалий, добрий урожай. Також сподіваються і всі люди, і саме сільгоспвиробники.
Головне, щоб погода не підвела.
Ну, з погодою вже все добре, але, ви знаєте, ситуація саме з експортом дуже тяжка, тому що основна частина в нас завжди йшла морем, і наразі завдяки лише зерновому коридору ми можемо левову частку продавати на експорт. Також і змінила структура експорту, а автомобільним транспортом менше йде на експорт, але все ж таки ми налагодили також маршрути, які зручні нашим аграріям. Тому що, ви знаєте, там ситуація була з Польщею, вона перед виборами була штучна, але ж це дуже вдарило по нашим аграріям.
Тому шукаєте різні шляхи.
Також диверсифікація і всі можливі шляхи для того, щоб наші аграрії продали свою продукцію, тому що елеватори, якщо вони забиті минулорічною продукцією, а цього року врожай куди дівати? Ти розумієте? І це дуже таке складне питання, і воно вирішується, ну, прямо хочу сказати, майже в ручному режимі.
За обсягами продукції сільського господарства Вінниччина знову ж таки в рейтингу стійкості регіонів і посідає перше місце. Це, напевно, тому, що є якась і підтримка, не лише державні програми діють, а, напевне, діють і програми місцеві. Які це програми? Як допомагає держава і область аграріям?
Ми перше місце займаємо і по рослинництву, і по тваринництву. Мушу сказати, що до цього лише працювали компенсаційні механізми, але вже цього року починають працювати грантові проекти. Один з них – це грантовий проект на будівлю тепличних господарств та розвиток садівництва. Вже 13 Компаній отримали ці гранти. Ну, мушу сказати, що вони попробували, все добре, і вже 21 заявка є від інших підприємств для отримання цього гранту. Є робота, в одному проєкті є робота, і також працюють кредити наші 579, які дуже подобаються нашим аграріям. Я спілкуюсь дуже часто особисто і кажуть, ці кредити в нас працюють, і саме цей сектор сільського господарства задовольняють. Вже 456 підприємств скористувалось в цьому році кредитами по програмі 579.
Ну, я з подивом дізналася, що Вінниччина знову вирощує баклажани, чого давно не було. Це якщо про овочівництво. Які ще культури такі?
Гарбузи, ви знаєте, що більшість вже орієнтується на овочівництво, і крім нашого стандартного супового набору, борщового набору, почали вирощувати більше томатів, баклажанів і також баштанні культури вже почали вирощувати, дині, гарбузи.
Повертаємося до давніх традицій. Так колись було.
Так було, да. І я хочу сказати, що саме з розвитком цього і буде розвиток тепличних господарств вже по новітнім технологіям. І також ми, так як завжди, тримаємо лідерство з виробництва ягідної продукції, плодово-ягідної продукції.
А що ще сіємо на полях? Зазвичай ті самі культури.
Ті ж самі культури. Ті самі культури, так, наші аграрії вже знають, скільки вони зможуть продати, скільки йде на внутрішній ринок, скільки йде на зовнішній ринок, і тому вони вже самі орієнтуються по ситуації, яка є, ну, нагальною або оперативною.
Ну, це традиційно.
Кожен рік різний.
Це традиційно, звісно, хліб, зернові, це традиційно соняшник.
Так, зернові, соняшник, кукурудза, пшениця, соя і так далі.
Ну і минулий рік показали, продемонстрував, це були високі врожаї, і будемо сподіватися, що цей рік.
Будемо сподіватися, що цей рік також будуть високі врожаї для того, щоб ми, може, на слідуючий рік зайняли вже перше місце з економічної стійкості в Україні.
Ну, друге також непогано, але все ж потрібно бажати кращого. Вінниччина стрімко розвиває іще один напрямок. Так, аграрний сектор – це наша основа, це наш фундамент, але часи змінюються, вимоги змінюються і потреби змінюються. Сьогодні це реабілітація наших військових, наших воїнів. І сьогодні стрімко набирає обертів цей напрямок. Які результати маємо на цей момент? І як область та медицина будуть розвиватись далі? Тому що, звісно, що те, що ми маємо, які результати сьогодні є, яких ми досягли, це лише початок шляху.
Я хочу сказати, що треба реабілітацію розвивати вже сьогодні, а не чекати кінця війни.
Тому що на сьогоднішній день на війні, на жаль, немає вихідних, і дуже багато хлопців, які були поранені, вони потребують реабілітації. На сьогоднішній день в області у нас вже працюють 14 закладів, які надають стаціонарну реабілітаційну допомогу, і 14 закладів, які надають амбулаторну допомогу. В області відкритий рекавері-центр.
Я перепрошую, до слова, наші глядачі можуть зараз під час нашої розмови подивитися про те, як його було відкрито, і про візит першої леді, як вона оцінила і взагалі який він на сьогодні.
Ми одночасно можемо реабілітувати там до 70 чоловік. Працюють мультидисциплінарні команди, до яких входять і психологи, реабілітологи, і ерготерапевти. Вони працюють з людьми щодня. І минулий рік приблизно реабілітувалося до 1000 чоловік. Там саме новітнє обладнання, якого немає жодний реабілітаційний центр на території області. І досить великі показники про те, що зворотній зв'язок саме дають поранені бійці.
Тобто, звісно, що, можливо, це дуже медичні такі показники і інформація, але я думаю, що ви спілкуєтесь з військовими і вони розповідають про те, як вони реабілітуються, от їхні враження і що вони говорять.
Так?
Це саме те, що їм потрібно, тому що військова реабілітація – це особливий сектор
Там найбільший перелік саме обладнання, тому що дуже великий є перелік поранень. Це і кінцівки, і руки, і ноги.
складних.
Це для того, щоб людина могла рухатись. Це також психологічна допомога, що є не менш важливою складовою взагалі реабілітації. І другою хочу сказати, що в нас є більш з важких пацієнтів на себе бере це наша обласна клінічна лікарня імені Ющенка. І на її базі відкритий центр, де вже наші спеціалісти можуть навчати мультидисциплінарні ці команди для інших реабілітаційних закладів, не тільки Вінниччини, а й України.
Ну і, напевно, варто згадати, що ми згадали як приклад Recovery, реабілітаційний центр, який зараз діє дуже активно у Вінниці, працює, але область також має багато вже відкритих центрів.
Так, ну, наше завдання, щоб кожна кластерна лікарня мала свій реабілітаційне відділення. І в цьому напрямку дуже потужно працюють Гайсинська, Хмельницька і Жмеринські лікарні.
Хочу сказати, що деякі очільники громад також на себе беруть відповідальність. Поки їх ще мало, але я думаю, що будуть долучатися інші. Це яскравий приклад, це Калинівська лікарня, яка має потужне реабілітаційне відділення.
А що ви маєте на увазі докладатися на місці представники влади і місцева влада?
Ну, розумієте, кластерні лікарні – це лікарня там, де знаходяться райони.
Так.
А ті громади, які спроможні, які мають відповідні кошти, вони також на базі своїх лікарень, які мають статус загальних, можуть відкрити реабілітаційне відділення для того, щоб саме ті бійці, які живуть на цій, поранені бійці, які живуть саме на цій території, в межах цієї громади, могли дуже оперативно собі, щоб їм надали реабілітаційну медичну допомогу, щоб їм недалеко було їхати, тому що тут також логістика тут також має значення.
Угу.
Наприклад, у нас, якщо в Тульчині є кластерна лікарня і там буде реабілітаційне відділення, а до Піщанки, ну, також їхати досить далеко. І кожен день добиратися людині це не так просто.
Це не так просто.
Також ми плануємо ще, щоб наші спеціалісти могли працювати, реабілітологи могли працювати зі своїми пацієнтами онлайн. Якщо вони вже позаймались практично, то, в принципі, людина за допомогою комп'ютера онлайн бесіди може також зробити відповідну свою роботу, і щоб не перервати процес. Може, людині вдома зручніше. Або, ну, ми робимо все як все для комфорту, щоб зручніше було, щоб, ну, ти їдеш туди і добиратися, якщо немає свого транспорту, уявляєте собі, як на автобусі добиратися.
Все для комфорту людей. Угу.
Тому онлайн це, ну, досить добра ідея, і до нього дуже добре поставилися саме ті, хто потребує реабілітації.
Ви згадали один із прикладів Калинівський реабілітаційний центр, і інші назвали Хмельницький, Жмеринський, Гайсинська лікарня. А в чому їх особливість? Ну, от, зрозуміло, у Вінниці Рікавері класний. Наскільки там забезпечено все?
Кількість бійців, які знаходяться на тих територіях. Розумієте, що Калинівка, розумієте, чому Гайсин і також інші населені пункти, де саме звідти проживають, саме місце проживання.
Угу. Ну, чи достатньо забезпечені, чи так само на високому рівні забезпечені всім необхідним?
Так як Recovery ні, але вони забезпечені на достатньому рівні, і у нас є централізований пакет НСЗУ, до якого входить перелік обладнання, який надає змогу якісно надавати реабілітаційні послуги людям.
Угу. Угу.
Буквально нещодавно, можливо, ще й не минуло місяця, як реконструювали клінічний центр термічної травми і пластичної хірургії. Зрозуміло, так, як називають по-простому в народі опіковий центр.
Опіковий центр у нас.
І наші глядачі знову ж таки зможуть побачити кадри, яким він став, наскільки там все сучасно, наскільки там серйозне обладнання. Я знаю, що ви також його відвідували. От ваша оцінка цього центру, він є одним із найкращих в Україні.
Ми прийняли рішення його реконструювати ще до війни. Я розумів, що на війні основними травмами є мінно-вибухові, опікові, осколочні, і саме опікові травми є досить поширеними, і за класифікацією вони надскладні. І там десятки років не робився ремонт взагалі. І минулий головний лікар лікарні Пирогова був проти, навіщо воно не актуально.
Угу.
Я кажу, ну ти розумієш, яка ситуація в країні, давай будемо робити. Тому ми це зробили. Я побачив, наскільки якісно. По-перше, ті люди, які будуть там лікуватися, лікарі дуже їм зручно працювати, це новітнє обладнання, найсучасніше. І це ми завершили лише першу стадію роботи. Держава виділила 32 мільйони гривень і 9 до 10 мільйонів з обласного бюджету було виділено на цей проект, але на сьогоднішній день ми збільшили кількість ліжок з 40 до 70. І у нас це другий опіковий центр на Україні. Перший – це у Львові.
За рівнем надання послуг, оснащеності.
І за кількістю ліжок, і також ми за рік дуже багато людей пройшли лікування саме через це відділення.
Угу.
Хочу ще сказати, що ми його не зупиняли. Ми не зупиняли відділення, воно працювало і також і робили ще реконструкцію.
Дякую вам. Ще одне питання, яке викликає надзвичайно важливе для кожного українця і для держави загалом. Воно викликає багато різних і емоцій, і реакцій. Є багато слушних зауважень, є щодо організації цього процесу. Я маю на увазі мобілізацію, яка розпочалась в Україні відповідно до закону від 18 травня, який набув чинності. І до вас запитання як до очільника військової адміністрації. Яка ситуація з мобілізацією в нашій області? Чи відбувається все згідно законодавства? От ваша оцінка.
Після 18 травня, як був прийнятий закон, його підписав президент. Вже все унормовано по згідно чинного законодавства. І ми налагодили роботу з обласним, міським і районними територіальними центрами комплектації для того, щоб воно відбувалося в правових рамках. І мушу сказати, що у нас задача кожної людини закінчити цю війну. Але ті бійці, які знаходяться саме на передовій, їм потрібна ротація. Тим бригадам потрібно доукомплектування. І без цього ніяк не буде. І я вважаю, що насамперед це треба робити з точки зору правової дуже організовано, беземоційно, тому що на сьогоднішній день у нас йде війна, попри все. Я розумію ті емоції, які ну, розганяють в інтернеті, і це також є елементи і російської пропаганди, і все для того, щоб не йшли наші до лав Збройних сил та сил оборони наших хлопців та дівчат. Але ми маємо, на жаль, війна продовжується, ми кожен день маємо втрати, це загиблі і поранені. Тому нам потрібно доукомплектовувати наші Збройні сили. І для тих, хто воює з першого дня війни, також їм потрібна відпустка або ротація для того, щоб могли вони, як звичайні люди, відновити свої сили.
Зрештою, обов'язок, напевно, кожного громадянина, особливо чоловіків, це захист своєї країни.
Кожен з нас, перше завдання – це закінчити цю війну.
Щодо оновлення даних, все відбувається, я знаю, що ви знаєте статистику.
60 днів просто оновити дані в ТЦК, це можливо зробити за допомогою, комунікація була дуже добра, Резерв Плюс, або через ЦНАПи.
Угу.
Це дуже просто робиться.
Тобто ніяких проблем.
Ну, взагалі я не бачу ніяких проблем.
Ну і ще про один рейтинг на завершення нашого такого динамічного короткого інтерв'ю. Це про четверте місце і про рівень довіри до представників нашої вінницької місцевої влади. Що ви скажете, що це за рейтинг і про що йдеться?
Ну, це американський науково-дослідний інститут робить кожен рік соціальні опитування, і відповідний рейтинг є окремо міської влади, окремо рейтинг військової адміністрації. Ну, попри війну, загальний рейтинг, звісно, він військової адміністрації Минулого року він був інший, але ми минулого року були на п'ятому місці на загальному, а цей рік на четвертому. Але є об'єктивні причини, є суб'єктивні причини цього всього.
То це погано чи добре?
І
Як на мене, це добре, гарний рейтинг, позитивний. І це про команду, зрештою, про всю.
команда працює, але ми намагаємось також працювати так, щоб люди змогли нам відразу дати зворотній зв'язок. Ми маємо розуміти думку людей з тих чи інших процесів, які робить військова адміністрація.
Пане Сергію, а як ви отримуєте цей зв'язок?
Особисто ми спілкуємося з людьми, ми відкриті. У нас дуже багато спілкування протягом дня з різними і районами, і з різними регіонами області, і з різними галузями. Тому ми це все робимо особисто, ми розуміємо, і це дуже добре сприймається у нас, коли в нас не критикують, але кажуть свою думку. Якщо вона слушна, якщо вона конструктивна, ми прислухаємося, робимо відповідні висновки. Може, і за цього.
Щиро дякую.
Дякую вам.
Щиро дякую за ваші відповіді, щирі, відверті. Нагадаю, що ми говорили про те, яким є життя в нашій області, про виклики і, власне, про хороші результати також. Незважаючи на війну, незважаючи на випробування, вони, звісно, є. Ну і в першу чергу, напевно, потрібно ще раз і вкотре нагадати про наших захисників, про те, що пан Сергій не говорив, але область постійно підтримує, постійно допомагає. Ну і обов'язок кожного з нас, кожного вінничанина, кожного мешканця донатити, допомагати і просто працювати на своєму місці, як це робить будь-яка команда професійна.
Так.
В нашій студії був Сергій Борзов, начальник обласної військової адміністрації. Щиро дякую.
Дякую вам.
До зустрічі, на все добре.
До зустрічі.